Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо шифінга, його щойно вигнали зі зборки. Е, Як зазвичай, зливаємо рідину з радіатора, тому що вже морози бачимо, сніжочок вже випав. Е, Значить, ця модель повнопривідний шифінг е, з S F сто тридцять вісім двигуном, з боковим радіатором, стандартний, без модифікацій. Тобто це базова модель, така як вона йде з завода, без всяких там додаткових виносних е, гідроциліндрів і то, і тому подібного. Е, Мотор, як і сам трактор, у нас е, зборка з завода двадцять четвертий рік, зборка вже в Україні двадцять п'ятим роком. Посилена рама, п'ятиступенчата е, ресорна підвіска, е, передня роздатка, передній міст у вас е, потужні йдуть, е, кулачковий, е, з хорошим виворотом колеса. На шифінгах передні крила не йдуть в комплекті, що на двісті сорокових ось бачимо, що на двісті сорок четвертих, по суті, не йдуть. По колесам. Колеса шість шістнадцять і дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Передні і задні грузи присутні. Чотири передачі вперед на коробці, плюс понижена по-, повишена передача, плюс задня. Е, на бешки чомусь ідуть три датчика, звертаю вашу увагу. На всіх інших моделях B F U, B F L U іде чотири датчика. Чомусь вони конкретно нові капоти обділили. Боковий радіатор, задня навісна система без наворотів, стандартна трьохточкова. Е, циліндр стоїть в коробці, без виносних радіаторів, без виносних, е, гідровиходів, без компресорів, розширювальний бак масла, ось тут, хто не знав, через сапунчик. Е, значить, этот, е, в комплектації іде автомобільна розетка, вона йде в зіпі. Е, іде, получається, у вас заводна ручка. Трактор цей, зборка, нагадаю, двадцять п'ятого року, приїжджає в зібраному стані. Доставка безкоштовна, без передоплати. Також є двісті сорокові моделі, багато варіантів. І двісті сорок четверті з компресорами, повний фарш. Оці от стоять. Якщо хочете, гляньте відео на каналі окремо. двісті сорок чотири Б шифінг коштує чотири тисячі доларів, доставка безкоштовна, з документами, з гарантією, з усім повністю. Кому цікаво, набирайте, дзвоніть, бронюйте, дізнавайтесь більше інформації за номером, який бачите на екрані. Всім гарного, мирного дня!